Вітаю! Сьогодні зроблю ще один тег. На цей раз це мій особистий тег. Підписуйтесь на мене, а я вам поки що буду розповідати. Це тег такий, який можна робити і три-чотири рази на рік, і відповіді будуть завжди різні. В цьому тезі є тільки три ем, запитання, ну, три плюс один. Одне запитання, воно таке бонусне, його можна робити, можна не робити. Розпочинаю. Перше запитання – це які аромати наразі є тими ароматами, якими ви користуєтесь найчастіше. Тобто, ну, таке, такі, знаєте, обсешн ваш, ваш ароматний наразі. І в мене таких ароматів аж три. Розпочну з першого. У мене він є у п'ятдесяти мілілітрах. Я дуже пожалкувала, що я взяла п'ятдесят, потрібно було брати більше. Я, у мене, до речі, є про цей аромат повноцінне відео, я його залишу на це відео, лінк в інфобоксі. Так що розкривайте і там все знайдете. Це от такий аромат від Jean Paul Gaultier Divine. Ось просто подивіться, скільки я його вже корис... скільки я його вже використала. Вчора я, до речі, якраз була в цьому ароматі, і, ви знаєте, люди були дуже позитивно вражені цим ароматом. Я дуже-дуже задоволена. Він дуже класний, він чудовий аромат. Я не була впевнена в ньому, коли я перше його протестувала, то він мені сподобався, так. Але не настільки, не так, не так він мені сподобався, як, по-перше, як я думала, і, по-друге, не так, як Classic від Jean Paul Gaultier. Тому я його хотіла, але так, знаєте, пасивно. Зараз, коли він в мене є, я їм користуюся, я його обожнюю. Він мені дуже-дуже подобається, і я розумію, що ні, потрібно було брати більшу пляшку. Я вам зараз просто зачитаю ноти цього аромату. Тут у нас є е, чорні, е, чорні, червоні фрукти, бергамот, лілія, іланг-іланг, жасмін, е, мускус, пачулі та мерінг. Мерінг е, це, коротше, як мерінга. Коротше кажучи, е, цукор і взбиті м, крашенки. Але не вся крашенка, а біле тільки з крашенки. Як бізе, коротше кажучи, ось, отаке.
А, дуже класний аромат, дуже класний, солодкий, гучний, супер цікавий аромат. Я його обожнюю, люди. До речі, зараз у них виходить такий же ж самий аромат, але там, ну, більш інтенсивна там якась версія. І ця версія більш інтенсивна, вона буде відрізнятися від цієї, тим, що і корсет буде темніший корсет, і сама оця вода, вона буде темніша за оцю. Далі, інший аромат, який мені дуже подобається, і, як ви бачите, я їм дуже часто користуюся. Ось у мене половина тут. Це у нас Lemon Dulci від Chopard, ось такий він у мене є. Якщо вам е, здається, що щось з ним не то, вам не здається. З ним не то, то що тут немає оцій штуці. Вона у мене, вона у мене просто понівечилась. Оця, оця штука, вона якось, знаєте, розпалася на молекули. Я не можу її прикрутити ніяк, у мене не, не виходить. І, коротше кажучи, я використовую тільки оце, оце, оцю кришку. Happy Chopard. Дуже класний аромат. Тут написано, що тут є манго, тут написано, що тут є яблуко. Я вам можу сказати просто від, від, відверто, я не відчуваю ані манго, ані яблуко в цьому ароматі. Але в цьому ароматі є лимон, бергамот, мандарин, є імбир, апельсиновий цвіт, яблуко, манго, огірок, м'ята та ноти дерева. Що вам хочу сказати? Манго для мене тут зовсім немає. Огірок, не знаю, для мене тут є така, знаєте, прохлада в цьому ароматі. Вона в мене тут є. Але я не, я не впевнена, чи то м'ята, чи то м'ята плюс огірок. А що тут є? То тут є дуже-дуже багато цитрусів. І тут, знаєте, не от такі класичні цитруси, такі трішечки вони ем, кисленькі і все. Тут солодкі цитруси. Тут є і кисленькі, але тут є і солодкі цитруси. І це мені дуже подобається. Тобто це не такий, знаєте, ваш стандартний цитрусовий аромат, де там цитруси такі дуже унісексові, дуже такі, знаєте, ем, чоловічі навіть більші, е, більше. Ні, це класний, солодкий цитрусовий аромат, який просто суперовий, він просто дуже-дуже класний. І якщо ви якраз шукаєте е, щось таке цитрусове, але солодке, без ванілі, оце ваше, оце ваше. Плюс цього аромату в тому, що тридцять мілілітрів аромату, його можна знайти дуже-дуже дешево за двадцять євро. Ось, далі, третій аромат, який мені дуже подобається і який наразі це просто Я просто обожнюю його. Це аромат від Zlatan Ibrahimovic. Так, це той, той, що, той, що в футбол грався. Так, що тут у нас є? Тут у нас є кедр, ем, білі, біле дерево, у нас тут є дика троянда і потім ем, квіточки яблуні. Дуже класний, дуже класний аромат. Незважаючи на те, що тут є троянда, я з трояндами, як ви знаєте, не дружу. Тут оця троянда, вона, ну, цей весь запах для мене, це уявіть собі ліс після дощу, і там оці дикі троянди, е, водяністі такі. Тобто тут у нас є і квіти, але тут у нас є і дерево, і це так класно, це так просто чудово. Плюс цього аромату в тому, що немає цієї олійної троянди, немає троянди дуже такої гучної, немає троянди, від якої голова болить, нічого такого немає. Дуже красивий аромат, дуже-дуже класний. У цього бренда, у нього декілька ароматів є. У нього є два жіночих аромати та чотири чи три чоловічих аромати. У мене є обидва жіночих, і вони дуже-дуже класні. Я не знаю, чи вони виробляють аромати наразі, але я знаю, що ці аромати їх ще можна купити онлайн. Далі, друге, друге запитання – це які аромати ви плануєте використовувати більше наразі. І я повинна вам відповісти двома категоріями, плюс ще один аромат, просто як аромат. Перша категорія – це категорія ароматів, в яких у мене, наприклад, два аромати відкритих. І, наприклад, це просто приклад. У мене таких, на жаль, <laughs> декілька. Це просто приклад. Ось такий чудовий аромат від, від Булгарі. Це у нас Параїба від Булгарі. Тут у мене шістдесят п'ять мілілітрів. Я, я чогось думала, що сорок. Ні, шістдесят п'ять. І цей аромат тут двадцять п'ять. Тут ось ви побачите, да, скільки у мене тут. Вже небагато. Але обидва аромати у мене відкриті. Я б хотіла використовувати ті аромати, які у мене відкриті, і, наприклад, брати аромат, який, ну, поменше, і його використовувати активніше, активніше, щоб його закінчити. Таким же чином, у мене є аромат сто мілілітрів від Dolce Gabbana Light Blue у мене є, і є у мене двадцять п'ять мілілітрів Light Blue, теж та сама історія. Потім від Dolce Gabbana теж у мене є Feminine, два аромати. Потім, що в мене там ще є? Аура від Сваровські. Ну, тобто є, є такі аромати, які мені б хотілося б е, позбавитися однієї пляшечки. Ще один, е, одна категорія – це аромати ем, лімітки або е, аромати, ем, яких вже немає на ринку. Тобто я вам зараз це теж просто як у мене тут такий... Ем, ой, чекайте, у мене ж тут він був, але я не знаю, чому я не можу його е, знайти. Отакий у мене є тут аромат від, від Hilfiger, і це у мене Pear Blossom. І я розумію, що небагато людей навіть знає, що цей аромат такий був. Для багатьох аромати Hilfiger – це Tommy або Tommy Girl і все. Тут у нас є малина, неролі, сандалове дерево, кедр, взбиті слівки, тонка і артемізія. Дуже класний аромат, але я коли роблю відео, в яких там розповідаю про якісь аромати або якісь підбірки, я хочу розповідати про ці аромати, які можна купити наразі. Тільки якщо у мене там не е, е, специфічне відео, в якому я розповідаю про аромати, яких вже немає на ринку, то тоді я, звісно, розповідаю про аромати, які були там лімітки, там це все таке. Але якщо я хочу вам зробити добірку чогось такого, що ось під, ось зараз підіть і, і купіть, то я е, обираю аромати, які є на ринку. Тобто аромати, як цей, я його не буду вам показувати. Ось. Тому що, а, його не можна зараз вже придбати, б, якщо і можна вже його десь його ще придбати, є, е, є можливість того, що не буде тестера. Ну, і тобто, я так думаю, що він ще буде і коштувати дорожче. Тобто немає сенсу. І такі аромати, які я не показую на своєму каналі, бо вони просто, ну, для, для підбірок вони не актуальні, я хочу від них позбавлятися. Пш, отак, не продавати. Так, і третій, третій аромат, це просто у мене аромат, і це у мене Карат від Cartier. Що в цьому ароматі не так? Чи все, все в ньому так? В цьому ароматі у нас є ем, зелені ноти, груша, бергамот, гіацинт, е, тюльпан, е, нарцис, е, лілія, е, фіалка, іланг-іланг, мімоза, білий е, мускус. Дуже класний аромат, але не одразу, не одразу з цим ароматом у мене все вийшло добре. Цей аромат я протестувала, коли він тільки вийшов. І коли він вийшов, ось буквально там один-два дні той аромат і, і появився у магазині, <clears throat> я пішла його тестувати, я дивлюся, що ну, я, я його протестувала, і він для мене пахне як диня, яка не дуже свіжа. Ну, коротше, як протухла диня. Думаю, ну що це таке? Бути не може, бо тестер свіжий, тестер ось тільки-тільки вийшов, бо аромат тільки ж вийшов. Як же так може бути? Я повернулася через декілька днів, протестувала і таке саме. Диня, яка не дуже свіжа. Ось, і, ну, і вирішила, що ну, може такий аромат він так і є. Потім через декілька років я його протестувала ще раз. І зовсім нічого такого. Квітковий, зелений, дуже класний аромат, трішки фруктовий, мені він дуже сподобався, я його купила. Я тепер думаю, що, скоріш за все, це було через те, що цей аромат, коли його <clears throat> зробили, у нього була одна, одна формула, а потім її, може, трішечки там змінили. Ось саме через це ця диня до мене більш і не приходила. Ось, і цей аромат, таким чином, я теж хочу е, більше його використовувати е, цього літа. І е, третій, е, третє запитання – це які аромати, які ви купили не так давно, е, чи ви їми користуєтеся наразі, і чи ви змінили своє, е, свою думку про ці е, аромати. Ось у мене три аромати, які я купила не так давно. Це у мене ось перший аромат Green Stravaganza. Це аромат від Valentino. Я, я його знаю вже давно, він вийшов на початку року. І у мене є відео, до речі, про це відео, як про цей аромат. Як, наприклад, у мене є і відео про цей аромат. Я залишу в інфобоксі посилання на відео, якщо вам а, цікаво, ви можете піти та подивитися те окреме відео про цей аромат. Так ось, мені він сподобався. Єдине, що я сказала, що якщо а, він, він простий, класний, тут чай, тут е, жасмін, тут у нас є е, ваніль. Все в ньому класно. Єдине, що, як на мене, він, ну, Не треба його купувати без знижок, як на мене. Ось так. І е, так, так сталося, що у мене була можливість купити, купити цей аромат, придбати цей аромат з, з, по знижках, по дуже класній знижки. Я так думаю, що на сайті зробила якусь помилку. Саме через це вона була по такій ціні. Е, оця, оця, оцей парфум я купила, і мені він дуже подобається. І, і якщо ціна класна, то, тоді, то тоді по такій ціні я вам його раджу. По повній ціні сто тринадцять євро за оці п'ятдесят мілілітрів я, чесно кажучи, не можу вам його порадити. По знижках, а чому ні? Інший, інший аромат, і цей аромат такий, знаєте, ностальгія така у пляшці. І тут е, я його купила, тому що, ну, просто у мене була така можливість, мені його, не саме його, мені просто, е, просто дали знижку, дуже велику знижку в магазині і сказали, можеш обрати будь-який аромат. Я обрала саме цей. Це Янгол або, е, або Демон від Givenchy. Дуже класний аромат, він такий, знаєте, для мене він такий дуже ностальгічний. Я його носила дуже давно. Ще, мабуть, це був, може, перший курс універа, може, ще навіть перед ним, ну, щось таке. Дуже-дуже класний, дуже-дуже цікавий аромат. Я вам зараз зачитаю його ноти. Шафран, тім'ян, мандарин, лілія, іланг-іланг, орхідея, ваніль, боби тонка, бразильське розове дерево і дубовий мох. Він для мене дуже, дуже такий, знаєте, теплий аромат, дуже цікавий, такий дуже, в ньому комфортно, це комфортний аромат, це аромат, який, я його обожнюю, цей аромат. Може, ще й через те, що я пам'ятаю, коли я його носила, це було дуже давно. Ну, тобто, може, оце все разом і дає е, то, що мені так подобається цей аромат. Але я дуже задоволена тим, що я його собі повернула до, до колекції. Я його, до речі, давала тестувати своїй подрузі, і їй він не сподобався зовсім. Сказала, що ні, мені оце не подобається. І останній аромат. Цей аромат у мене теж був. У мене спочатку у мене пробник був, потім ще декілька пробників, потім десять мілілітрів я собі купила цього аромату, а потім я думала купити, чи мені купити п'ятдесят, чи мені купити, чи мені купити тридцять мілілітрів цього аромату, якраз через те, що у мене були вже і пробники, і десять мілілітрів, і все таке.
І потім у мене були знижки, потім ще додаткова знижка на знижку. І, коротше, так я просто подивилася, що тридцять мілілітрів мені коштувало б дорожче, ніж п'ятдесят. Таке теж іноді буває. І я купила собі п'ятдесят мілілітрів ось такого аромату, який дуже-дуже давно хотіла. Це аромат Dolce Gabbana Devotion. І я, я його дуже люблю. Навіть зараз, навіть після всіх цих пробників, навіть за, навіть після цих десяти мілілітрів, навіть зараз я його обожнюю. Я дуже задоволена тим, що в мене є цей аромат. Супер класний. Моє ставлення до цього аромату, воно не змін-, не змінилося. Як я його любила, так я його і люблю наразі. Ось, і ще один, це такий, знаєте, бонусний, е, такий ще один е, етап цього е, тегу. І ще одне запитання, е, на яке можна відповідати, можна не відповідати. Е, який у ваш, у ваш, у вас, перепрошую, вішліст? Що у вас є в вішлісті? Я вже казала про це. У мене немає вішлістів. Я, я їх не маю, мені це не цікаво. Все, що я хочу затестувати, все у мене тут. Наразі у мене є лише один аромат, який би я хотіла, який я протестувала, це Фантазм від, від Mugler. Я, коли готуюся до відео, я обираю всі парфуми, ті, про які буду розповідати, і відкладаю їх там на деякий час. Потім, коли у мене є час, коли у мене є бажання, я роблю це відео. Я обрала всі-всі-всі оці аромати і е, пішла потім через декілька днів протестувати, що там нове є в магазинах. І я побачила Фантазм від Mugler. У мене немає пробника, у них не було пробника в магазині, я в це не дуже вірю, ну, тобто, е, може, просто не захотіли давати, у них не було можливості купити аромат в десяти мілілітрах, і його просто не було. Е, тобто я його не купила, але я його протестувала, я, у мене є е, бажання або взяти десь пробник, або купити маленьку версію для того, щоб вам розповісти про цей аромат. Наразі я можу сказати, і вже до того, як я його протестувала, я була майже впевнена, що цей аромат Фантазм новий від, від Mugler буде дуже схожий на аромат ось такий, який у мене є, Iced Star від, від Mugler. І я навіть, я, це, я зробила такий висновок, коли я подивилася ноти. Ось я вам зараз розповім про ноти оцього Iced Star. В Iced Star у нас є ноти ананас, кокос, ваніль, пачулі та праліне.
А в фантазмі, в новому фантазмі у нас є ананас, бергамот, кокос, тіаре, пачулі, бурбонська ваніль та амбра. Тобто е, дуже схожі аромати, дуже. Я протестувала ці, цей аромат, я не знала, що я буду тестувати в магазині, тобто я прийшла в магазин і мені напшикали його на руку. Тобто при собі у мене цього аромату, звісно, не було. Тобто я не могла його на руку нанести і, і тестувати паралельно. Але що можу сказати? Що, як на мене, фантазм, він більш... Там дуже агресивні пачулі, дуже. Ну, агресивні пачулі у Мюглера вони багато де є. Там, як мені здалося, вони дуже агресивні. Ось. Не, не больнічні, нічого такого, вони просто дуже-дуже яскраві. Так що, якщо вам не подобаються яскраві пачулі, може цей аромат буде не для вас, навіть якщо вам подобається оцей аромат, бо тут пачулі такими не є, вони просто м'якіші, вони більш приємніші. Ось, але, як я вам вже сказала, я хочу десь, або мені дадуть цей пробник, але, або я куплю маленьку версію, я обов'язково вам зроблю відео про фантазм. Ось, я дякую вам за увагу. Дуже сподіваюся, що цей, це відео вам сподобалось. Якщо ви хочете зробити свою версію, будь ласка, робіть. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, і з вами ми зустрінемось у середу. Па-па!